Вітання! Сьогодні у нас огляд будинку, цікавого будинку в передмісті Івано-Франківська. Всього вісім кілометрів від міста. Будинок має біля дев'яноста квадратних метрів. Він цегляний, оштукатурений, ділянка п'ять з половиною соток землі. Ось ми дивимося подвір'я, це літня кухня, вона цегляна, прибудова там ще дерев'яна. Літня кухня має газ, тобто це допоміжні такі будови в хорошому стані. Ділянка п'ять з половиною соток. Виноград, сад невеликий, є криниця.
Вишня, слива, вишні. Ми йдемо за будинок, слива, вишні. І ось така ще ділянка за будинком. От такий вигляд ззаду дома. Є водосток, стіни міцні, жодної тріщини ми не бачимо. Є отмостка. Ну, ось тут внизу трошечки от такі є тріщинки, не тріщинки, але ось таке є. Міцний підбитий дошками дах. І з, збоку ще є сходи на мансардний поверх, тому що будинок досить високий. Ну, от така ще тріщинка, але вона не є критичною. Металопластикові вікна, лічильники, сходи на мансарду. І тут ще теж ділянка. Ось такі двері міцні з замками. Попадаємо в досить великий хол чи коридор, як хочете називайте. Тут поміститься і шафа, зараз є вішалка.
З коридору два входи. Прямо це в кімнати, направо в кухню і маленьку кімнату.
Великі просторі кімнати. Це перша кімната з хорошим Приємним ремонтом. Перефарбування можливе, можливо, комусь. Тобто стіни не є новесенькими, але видно, що вони рівні, вирівняні. Ось така кімната. Тут е, теж кафельна пічка, шафа, це вхід. Далі на цій стіні стінка, все залишається, диван. Підлога міцна, вона вкрита фарбованим лінолеумом, так що тут не провалюється нічого. І ще одна кімната. Ось з конвектором вона, без пічки, з конвектором. Ця кімната трошечки менша, якщо та двадцять, то тут вісімнадцять десь, так я думаю. Тут диван, шафа, гарні стелі в цій кімнаті. Ось така кімната. Дві великі, повторюю, дві великі кімнати, великий коридор, вестибюль, хол, як хочете назвіть його, з вікном. І направо з коридору приміщення під кухню, кухня велика, ну, п'ятнадцять квадратних метрів точно. Тут і конвектор, холодильник, пічка. Підлога тут дерев'яна, там лінолеум фарбований, а тут дерев'яна. І ось така маленька кімната, яку переобладнати під санвузол досить легко. І підвал.
Хороший будинок. Вартість будинку в восьми кілометрах від Івано-Франківська, газофікованого, цегляного, з ділянкою п'ять з половиною соток. І ще є десь трошки города невеличкого, яке теж віддам, віддадуть під городину. двадцять дев'ять тисяч доларів. Запитуйте, відповімо на всі запитання.
Ось такий будинок. Хочу додати, що власники сказали, що конкретному покупцю буде торг. Селище дуже приємне, з гарною інфраструктурою, дуже близько до міста, безліч транспорту і працюючим жити в такому е, селищі приємно. Ну і запрошуємо на наш канал підписатися, щодня нові відео і до зустрічі!